Так, будь ласка, проходьте, будь ласка, збираємося. Шановні члени комісії, переходимо к перевірці ситуаційного завдання. Прошу секретаря комісії зачитати завдання та відповідь кандидата.
Білет номер 4. Ситуаційне завдання. Колектив закладу, куди вас призначили директором, складається з мікрогруп, які конкурують між собою. Представники кожної намагаються залучитися вашою підтримкою, натомість обіцяють свою лояльність. Інакше протидіятимуть усім вашим починанням. Запитання. Як налагодити співпрацю з усіма колегами? Якими мають бути дії директора? Відповідь кандидата Загорулько Ірини Петрівни. Перше. Визначити точну кількість мікрогруп. Друге. Що з'єднує членів кожної мікрогрупи. Третє. Причину визначити, з приводу чого вони конкурують. Четверте. Намагатись вирішити конфлікт, який між ними з'явився, за допомогою усунення його. П'яте. Вивести на відкриту бесіду між собою усі мікрогрупи у присутності директора. Шосте. Перевірити педагогічну компетентність кожного з учасників мікрогруп і як вони виконують свою педагогічну роботу. Сьоме. Навантажити педагогічною роботою, щоб у них було менше вільного часу для подальшого існування мікрогруп. За невиконання своїх прямих обов'язків педагогам далі діяти згідно законодавства України.
Дякую. Прошу членів комісії поставити бали. 2 бали повністю виконана розкрита тема, 1 бал є зауваження і 0 балів, якщо не виконано.
Так, ми пишемо прізвище, да? Так, і в мене є, да.
Загорулько Ірина Петрівна.
Ага.
Підсумок. 2 бали, 2, 2, 2, 2. Середній бал 2 бали.
Виставляємо протокол 2 бали. Так, прошу секретаря комісії запросити кандидата.
Проходьте, Ірина Петрівна, будь ласка.
Шановна Ірина Петрівна, ви отримали за вирішення ситуаційного завдання 2 бали. Ви проходите наступний етап конкурсу. Це презентація. Скільки вам часу потрібно на підготовку?
Ну, так.
Ви готові? Ви готові.
Ще раз.
Так, одну хвилиночку. Прошу секретаря комісії роздати бюлетені. Нагадую, що 2 бали виставляються кандидату, який в перспективному плані повністю розкрив всі напрями роботи закладу освіти. 1 бал виставляється кандидату, який частково розкрили перспективи розвитку закладу освіти. І 0 балів виставляється кандидату, який не окреслили перспективи розвитку закладу освіти. На виконання цього завдання вам надається 15 хвилин. Будь ласка, можете починати.
Ще раз доброго дня. Хочу вам представити перспективний план розвитку Одеської гімназії №103 Одеської міської ради. Перспективний план розвитку закладу спрямований у площину цінностей, особистісного розвитку, варіативності і відповідальності освітньої системи закладу. Зумовлює модернізацію чинників, які впливають на якість освітнього процесу, змісту освіти, форм і методів навчання і виховання, системи контролю і оцінювання управлінських рішень, відповідальності всіх учасників навчального процесу. Хочу сказати, що всі світлини, які будуть сьогодні представлені на презентації, це все є світлини саме цього закладу, і зовнішні, і внутрішньо оснащені. Трохи хочеться повернутися до історії закладу. Саме будівлю було збудовано у 1937 році з цегли, яка залишилася після зруйнування Свято-Олексіївського храму. Гімназія знаходиться в самому центрі історичного району міста. Це Молдаванка на вулиці Болгарська, 31. Протягом свого існування працювала як школа для хлопчиків. У воєнний період це був госпіталь. А потім Була школа третього ступеня з 1960 року, як звичайна загальноосвітня школа. З листопада 2022 року заклад освіти має статус гімназії, закладу середньої освіти другого ступеня, що забезпечує базову середню освіту. Я, як майбутній керівник, ставлю перед собою наступні задачі: поліпшення розвитку матеріально-технічної бази, удосконалення мережі класів, забезпечення розвитку кадрового потенціалу, забезпечення реалізації основних напрямків методичної виховної роботи закладу освіти, забезпечення внутрішнього контролю за викладанням предметів, відкриття тимчасового укриття на території закладу, використовуючи для цього підвальне приміщення закладу, заохочення якому більшої кількості батьків учнів для переходу з дистанційного на змішану форму навчання з метою соціалізації учнів і поліпшення учбового процесу. Що стосується нашої такої мрії, тому щоб було тимчасове відкриття, це ми дуже цього хочемо, ми чекаємо, але ми зрозуміємо, що це не тільки від нас залежить. Це як план, це як таке наше. Викладачі та учні. Учнів понад 725 чоловік, дітей. Учні перших четвертих 303, учні п'ятих дев'ятих 421, педагогічних працівників 46, з них вищої категорії 17 вчителів, першої категорії 11, другої категорії 1 вчитель, спеціалістів 17, старших вчителів 3 і звання відмінника освіти України має 2 вчителя. На світлині ви бачите, що був зроблений капітальний ремонт сучасний, що дуже приваблює наших потенційних учнів. Що касається ще наповнюваності класів, в нашій школі є також дітки з інклюзивними, скажімо так, розладами. Та є класи, в котрих вони навчаються. Це не окремий клас, а це класи, де одна дитинка там навчається. Це третій клас, третій Б, третій В, четвертий В, шостий А, шостий Б, сьомий Б інклюзивний і дев'ятий Б. Дані про кількісний склад педагогічних працівників. Чоловіків 3, жінок 43, пенсіонерів 15, передпенсійного віку 2 людини і магістрів, спеціалістів 38, молодших спеціалістів 8. Хочу зазначити, що саме на наших вчителях пенсійного віку тримається заклад в плані Збереження цінностей, збереження духу школи, і вони дуже полюбляють свою роботу, і учні вже, котрі давно закінчили, вертаються, приводять своїх дітей. Це дуже для нас такий важливий чинник. Кваліфікація вчителів. У цьому році курси підвищення кваліфікації проходили вчителі початкових класів 10 вчителів, вчителі англійської мови 3 вчителя, вчителі трудового навчання 1 і заступник директора з навчально-виховної роботи 1. Що касається SWOT-аналізу, сильні сторони цього закладу – згуртований професійний колектив, шкільні традиції, участь дітей у предметних олімпіадах, творчих та інтелектуальних конкурсах, інклюзивна ресурсна кімната, робота з дітьми з особливими потребами, соціальний захист учасників освітнього процесу, капітальний сучасний ремонт фасаду будівлі закладу освіти. Є також і слабкі сторони. Рівень навчання досягнення здобувачів за результатами ЗНО. Він був недостатньо високий, тому зараз школа не це гімназія, це не ліцей 11 класів, а 9. Ми будемо над цим працювати, над вдосконаленням знань наших учнів. Також недостатня матеріально-технічна база навчальних кабінетів, відсутність бомбосховища чи тимчасового укриття, забезпеченість покриттям високошвидкісного інтернету. У нас є інтернет, він більше 100 мегабайт, але ми дуже хотіли би ще провести в оптоволоконне, якщо на це будуть кошти. Змішане розташування кабінетів початкових класів та старших класів. Школа має 4 поверхи, на третьому поверху розташовується молодша школа, на першому у нас розташовуються кабінети. І є теж декілька перших класів, і на другому поверсі. То ми б хотіли це зонувати, зробити все ж таки відокремлення початкової старшої школи. І ще можливості. З нового учбового року проводити змішану форму навчання на базі Михайлівського ліцею, де є укриття. Ми вже спілкувалися, ми працюємо у цьому напрямку. Нам директор, скажімо так, виділяє декілька приміщень, але наша задача зараз буде це все грамотно це згрупувати і щоб мали можливість і змогу абсолютно всі учні соціалізуватися та виходити на навчання хоча б, скажімо так, раз тиждень на місяць, або ми будемо працювати у цьому напрямку, як це буде зручно і батькам, і вчителям, і дітям. Ще з можливостей створити клас безпеки. Це він у нас вже в проєкті, ми хочемо його наповнити більше такими Зручними всяким приладдям, щоб діти мали на практиці розуміти, що таке техніка безпеки. Далі, з можливістю вдосконалити веб-сайти закладу освіти. Ми над цим працюємо, ми вже вдосконалюємо. Це не так швидко, як би нам хотілося, але ми не зупиняємося. Стимулювати інноваційну діяльність педагогів. Хотілося б, щоб ще більше педагогів проходили кваліфікацію, підвищення кваліфікації. Далі загрози. Небезпечні умови для життя та здоров'я учасників освітнього простору. Будівля закладу потребує капітального ремонту підвального приміщення, над яким розташована їдальня закладу. Саме з цього приводу вже в нас були спеціалісти, вони дивилися, і ми дуже сподіваємося, що все в нас і в них буде спроможне, і в нас хоча б відкриє тимчасове укриття, у нас 75 чоловік, дітей, щоб ми трохи могли вже більше дітей виводити на змішану форму навчання. Далі, загрози. Недостатнє розуміння батьківською громадою стратегічних завдань розвитку закладу освіти. Ну, іншими словами, можу так сказати, що є батьки, які дуже приймають участь у розвитку дітей, вони допомагають школі. Є батьки, звісно, які, ну, скажімо, зовсім не приймають участь, не виходять на зв'язок з вчителем, класним керівником. Є питання, які ми будемо проаналізовувати, проработувати, опрацювати, також виходити, щоб батьки мали змогу спілкуватися не тільки з класним керівником, а і вільно могли спілкуватися з директором. Як я кажу, двері завжди відчинені, і всі, хто хоче, є якісь питання, я дуже рада бачити і особисто і бачити очі тих людей, які запитують чи ті інші питання. Далі, проведення пояснювальної роботи з батьками учнів щодо виходу дітей на змішану форму навчання. Це стосується тих батьків, які не, скажімо, бояться випустити дитину, їм зручніше, щоб дитина перебувала вдома, їм зручніше, скажімо так, не водити їх далі, чим вони привикли раніше, да, якщо там школа через дорогу, скажімо так. Ми будемо з цими батьками особисто спілкуватися, тому що вони повинні розуміти, що їх дитина повинна соціалізуватися для того, щоб не було потім ніяких психологічних проблем у її розвитку і її поведінки у суспільстві.
Далі, ризики поведінки дітей під час повітряної тривоги і знаходження їх у бомбосховищі в тимчасовому укритті. Ми також розуміємо, що коли діти, які не мали змоги раніше навчатися, вийдуть на навчання, будуть різні реакції поведінки. Тому це ми будемо опрацьовувати з педагогами різні їх <clears throat> поведінку різну. Мережа класів. Перших класів на даний час у нас 2, але ви бачите, 57 учнів по закону ми маємо право наповнювати клас молодший тільки 24 учні. Якщо за літо в нас набереться ще, то ми будемо відкривати третій клас, перший. Всього других класів, третіх, четвертих по 3 класи, п'ятих, шостих по 2 класи, сьомих класи, восьмих і дев'ятих по 3 класи. В цьому році вони вже випускаються. Що касається забезпечення навчальними кабінетами. Кабінет математики 1, біологія 1, хімія 1, фізика, географія, географія, історія по одному, кабінет української мови та літератури 3 кабінети, англійської мови 2 кабінети, комп'ютерний клас, майстерні, столярня та слюсарня 2, інклюзивна ресурсна кімната 1, бібліотека 1, методичний кабінет 1, адміністративний кабінет 4, архів 1, їдальня мала та велика зала 1, спортивна зала мала та велика 2. На жаль, спортивного майданчик спортивний відсутній, але є внутрішній двір зі спортивним приладдям. Навчальні приміщення для початкової ланки в нас 11, для старших класів 14. Ще хочу зазначити, що перші, четвертий класи навчаються за програмою НУШ, Нова українська школа. Що зараз ви бачите, це дитина, яка інклюзивна, яка навчається, одна з 10 дітей, котрі навчаються в нашому закладі. Я не буду називати ім'я та прізвища, але трохи познайомлю з діагнозами, які в них є. Це інтелектуальні труднощі тяжкого ступеню, затримка психомоторного розвитку 2 дитини, тяжкі порушення мовлення, синдром дефіциту уваги, легкий когнитивний розлад, недорозвиток мовлення третього ступеня, синдром Дауна, гіперкінетичний розлад поведінки. А на світлині ви бачите, це наша учениця, в неї є розлад синдром Дауна, але вона дуже вільно спілкується з однокласниками, вона соціалізована. Я з нею спілкувалася особисто. Це дитина на такому дуже розвинутому рівні завдяки своїй мамі і завдяки професійним нашим педагогам, які завжди прийдуть на помощь і завжди зроблять дуже комфортно їх перебування у класі з іншими дітьми. Також ви бачите інклюзивну ресурсну кімнату. З 2017 року в школі організоване інклюзивне навчання, відкритий клас для навчання освітніх послуг дитини з особливими Потребами із застосуванням особисто орієнтованого методів навчання та з урахуванням індивідуальних особливостей навчання, навчальної пізнавальної діяльності таких дітей. Ми бачимо, що є все необхідне для розвитку дітей, навіть фізичних вад. Ми бачимо, є килимок для розвитку нервових закінчень на ступнях. Так? Ми бачимо, є різні відволікаючі, обучаючі предмети. І ще хочу зазначити, що ці м'які меблі, які там є, це на той випадок, якщо дитинка починає себе якось некомфортно почувати, і вона може прийти до цієї кімнати і просто посидіти і трохи себе заспокоїти. У нас працюють дуже кваліфіковані спеціалісти, і хочу зазначити, що ті класи, в яких є ці дітки, в них працюють ще патронтажні педагоги спеціальні, які, якщо це дітки на індивідуальному навчанні, вони спілкуються навіть за кордоном. І є у нас такий випадок, що дитина, якій ставили діагноз, що вона зовсім не буде розмовляти, вона трошки розмовляє і навіть навчилася рахувати. І коли вони зараз знаходяться за кордоном, і там спеціалісти, вони дзвонять сюди і питають, як, дайте нам ці методики, щоб ми могли там працювати. Так. Значить, стратегія розвитку з технічного плану. Ви бачите, перші класи НУШ, вони дуже охайні, дуже такі чистенькі, і з новим обладнанням. Ну, це вже я казала про те, що ми хочемо зонувати і по класам, по етажам, зробити молодшу та старшу. Це внутрішні зміни. Як у всіх школах теж є свої питання. Це хочеться на майбутнє змінити систему опалення, центральні внутрішні сходи, реставрацію коридорів. Залишився паркет дуже в гарному стані, але його треба чимось покрити. Та доробити санвузли. Значить, далі. Клас безпеки. Внутрішній клас безпеки. Навчально-методичний кабінет, де проводяться заняття для дітей з основ правил пожежної безпеки та безпеки життєдіяльності. Світлин вже ще, як ми зробили цей клас, ще доки досі немає, але це ми в процесі, ми встигнемо до 1 вересня, до відкриття обов'язково. Обов'язково ми над цим будемо, ми вже над цим працюємо. І ми хочемо зробити, щоб це був такий клас, де можна буде Приглашати спеціалістів, які будуть проводити різні опитування, різні, скажімо, роботу з учнями та вчителями, тому що зараз дуже складний час і є психічне, психологічне виснаження вчителів, і щоб ці спеціалісти мали змогу розказати, показати практичні якісь знання для вирішення навантаження.
Закінчуйте, будь ласка, у вас час.
Так. І підсумок все. Підсумок такий: заклад освіти – це толерантне середовище. Основна мета – сприяти розвитку особистості дитини, формуванню інтелектуального та морального потенціалу, формувати пріоритети патріота, формувати патріота України, гідного громадянина, який усвідомлює свою приналежність до сучасної Європи. Ну, це такий, може, мій вислов: щасливі діти, кмітливі учні – це щасливе майбутнє України. Дякую.
Шановні члени комісії, які буде запитання до кандидата?
У мене є запитання.
Да, будь ласка.
Галина Петрівна, я звернула увагу у вашій презентації, що у вас чимала кількість молодих педагогів. У мене питання, чи є випускники вашої школи серед них?
Так, є випускники. У мене зараз, на жаль, нема світлин. Зараз у нас працює вчитель, вона психолог, але вона зараз перекваліфікувалася. Вона зараз буде працювати з молодшими класами. Ось.
Один, да?
Так, є.
Один. Один є. Ще є якісь запитання будуть? Так, я хочу сказати, що у вас підключена ваша будівля до оптоволоконного кабелю, у вас є жетон у вашому закладі, і вам потрібно тільки фінансування на проведення внутрішніх телекомунікацій.
Угу. Добре, дякую.
От тільки це. Тому прошу звернутися до вашої комунальної установи, да, із заявкою, що вам потрібно зробити до 1 вересня.
Дякую, дякую.
Домовились? Та все, дякую. Да, будь ласка, почекайте, прошу. Скільки балів усього, будь ласка, середній бал порахуйте.
І так. 2, 1, 1, 1, 1. 1,2.
Так, будь ласка, давайте заповнимо протокол. Даний кандидат проходить. Підписуємо всі так. Взагалі, скільки балів?
3, 2.
3,2.
3,2. 3,2, будь ласка.
Будь ласка.
Так, запрошуємо кандидата, будь ласка, протокол.
Проходьте, Ірина Петрівна, будь ласка.
Шановна Ірина Петрівна, ми вас вітаємо. Ви проходите і становитесь переможцем конкурсного відбору на посаду директора ОДЕСЬКОЇ ГІМНАЗІЇ 103 Одеської міської ради. Всього ви набрали 3,2 балів. Ми вас вітаємо, бажаємо вам успіхів. А зараз, будь ласка, підпишіть протокол, що зауважень, заперечень немає, дата і підпис. Будь ласка. Зауважень та заперечень немає. Так, підпис і ваші ініціали і повністю прізвище. Так. Дякуємо вам. Шановні члени комісії, дякую вам за роботу теж.
Вітаємо. Дякуємо. Дякую.
Засідання закінчено.
Вітаємо. Дякую.